Усім привіт! Мене звати Березовська Марина, я персональний стиліст та фешн-інфлюенсер. І сьогодні ми дізнаємось усі секрети Юлії Єрмолаєвої. Ходімо зі мною. Привіт!
Привіт, привіт. Дуже рада бачити тебе.
Я теж. Ну що, пішли поговоримо?
Так, давай, давай.
Пішли. Юлічка, розкажи про себе.
Я Єрмолаєва Юлія, я business woman, в мене свій бізнес в будівельній сфері вже дуже багато років. І ще є моє маленьке хобі, яке переросло в сенс життя, це мій блог. Я співпрацюю багато з українськими дизайнерами і підтримую українську моду і фешн.
Я в основному тебе знаю як інфлюенсера, але я знаю, що ти закінчувала не один вуз. Розкажи, будь ласка, де ти навчалась?
Знаєш, в мене таке горе від розуму вже. Дійсно, в мене дуже багато освіт. І багато хто не знає, взагалі сама перша моя освіта – я хімік, це хімія полімерів.
О.
То можна сказати, що десь мій бізнес десь зараз і пов'язаний з моєю освітою, бо будівельні матеріали, все одно це і про хімію теж. А потім я навчалась на модельєра взуття і працювала в Італії, була на стажировці в Італії, навчалась в Марангоні.
О, клас, це дуже класний інститут.
І потім вирішила змінити кардинально вектор і навчалась вже на міжнародний піар і маркетинг. І остання в мене освіта – це MBA. Тобто в мене такий <laughs> повний пакет освіт, і я вважаю, що можна вчитися завжди. Я навіть нещодавно закінчила курс ораторського мистецтва і озвучки, і це мені теж дуже допомогло, бо ми багато розмовляємо, ми багато про себе розповідаємо і в блозі, і на інтерв'ю, тому це теж потрібно.
Так.
Тому я думаю, що вчитися можна завжди.
Згодна. Я знаю, що в тебе аморе, чоловік італієць. Розкажи, будь ласка, як ви познайомились?
Це вже такі як світські хроніки.
Так. <laughs>
А це дуже дивно, але ми познайомились в Києві. І на той час я працювала в Італії, я працювала в Вероні, а він приїхав працювати в Київ.
О,
І ми випадково познайомились тут. Це був такий, знаєш, як кохання з першого погляду. Ми одразу зрозуміли, що це буде серйозно і надовго.
клас.
Зараз в нас троє дітей, старшому сину 20 років і молодші діти – це двійня, їм по 12 років. Я сказала троє, але, мабуть, четверо, бо четвертий – це мій блог, це теж моя дитина, <laughs> тому четверо дітей.
Так, цікаве дуже питання в мене до тебе. Мені здається, це багатьом буде цікаво. З чого ти починала свій блог?
Чого я починала свій блог? Це було дуже давно, це було десь 10 років тому. А до цього в мене була сторінка в ЖЖ Life Journal, я просто писала якісь свої замітки, а потім зрозуміла, що мені хочеться більшого. Я починала його з сайту, такого ще дуже старенького, і з Фейсбуку. Ще Інстаграма тоді не було, я дуже багато в Фейсбуці робила дописів про стиль, про те, які будуть тренди, про те, як знайти власний стиль. Тобто все було присвячено саме моді і стилю. І потім вже я зробила Інстаграм, коли це стало мейнстрімом, і тоді вже почала більш активно розкручувати саме себе як персональний бренд. Але до цього я тобі ще не сказала, ти, можливо, не знаєш або не пам'ятаєш, що в мене спочатку блог був без обличчя, тобто я не показувала своє обличчя. Тому відносно недавно я розкручую саме свій бренд і розповідаю більше про себе.
А скільки років ти вже показуєш своє обличчя і...
Це десь 6 років, тобто не так і давно, десь біля 6 років.
Це дуже цікаво. Може, ти скажеш декілька порад, як зараз починати, з чого починати і взагалі як формувати свій особистий бренд, та щоб це було, скажімо так, дуже виросло на такий рівень, як в тебе, щоб це було популярно, щоб хотілося дивитися і надихатися.
Дякую. <laughs> Дякую за популярне. Можу сказати, що зараз і просто, і складно. Просто тому, що є всі технології, є дуже багато платформ і соціальних мереж, де можна проявитись. А складно, тому що вже багато хто це зробив. І я думаю, що ті, хто зараз починають, мають просто знайти свою фішку, саме свою якусь родзинку і розвивати саме її, щоб це було більш унікально, щоб це було саме про цю людину. І зараз, знаєш, от до цього я казала про мікроблог. Це зараз дуже така трендова історія. Мікроблоги – це коли в тебе є шанувальники, підписники. Їх небагато, але всі вони дуже лояльні. Це твоя 100% цільова аудиторія. Тому краще розвивати щось таке маленьке, в таку свою нішу, робити це якісно, ну, я б сказала, чесно. Бо ще декілька років тому, мені здається, що Інстаграм був не такий чесний, як зараз. Було багато фільтрів, так, було багато таких, ну, показухи, було багато чого, що не відповідало реальності.
Так, це відчувається дуже.
Зараз все це видно, тобто треба все робити дійсно по-справжньому. І просто так знайти свою, так як я казала, знайти свою якусь унікальну сторону.
Знаю, що ти дуже багато відвідуєш театрів, різних виставок. От розкажи, от як ти цим надихаєшся, чи що воно тобі дає? Ну, от, знаєш, як...
Дуже класне запитання. От бачиш, все не тільки про fashion.
Так.
По-перше, зараз саме театр і саме культурна складова надає мені дійсно енергію, якусь надію і щось таке більш світле, чудове в ці будні, да, в яких ми живемо. Мене це дійсно надихає, я можу навіть надихнутись образом або цитатою, або якоюсь книгою. Я дуже багато читаю, до речі, це взагалі моє улюблене.
Тебе вистачає на це час ще?
І в мене вистачає часу, я читаю не новини. На жаль, під час повномасштабного вторгнення я перестала читати, бо дуже багато читала новин, а зараз я відроджую свою традицію, у мене дуже велика бібліотека. І я дійсно багато читаю, тому і театр, і виставки – це все таке моє захоплення, яке мені надає дійсно натхнення і такі радісні моменти.
Клас.
І зараз намагаюся долучати до цього ще й своїх дітей.
Різні люди по-різному збираються на подію. Наприклад, я збираюсь перед виходом, я заздалегідь не збираю речі з вечора там, чи зранку, там все налаштовую, там, за день, за неділю. Ну, кожна людина по-різному. Розкажи, будь ласка, як ти збираєшся до події, чи заздалегідь, чи от як зранку проснулася, який настрій, в тому ти і пішла.
Ти всі секрети хочеш, да? <laughs> Все дізнатись.
Так.
Ну дивись, я дуже організована людина, я вже казала, що в мене великий бізнес, тому я організована і тут теж, і навіть в своєму блозі.
Так. Угу.
А я збираюсь, ну я продумую заздалегідь, бо я дивлюсь дрес-код, ну, що це за подія, де вона буде відбуватись, щоб бути вдягненою адекватно, да, в естетиці, і щоб це не було якось дивно, да, або взагалі, ну, щось таке вдягати, наприклад, якщо це виставка, да, то я не можу туди прийти в напівпрозорому одязі.
Так, звичайно. В естетиці, так. Ну так, так.
І я чому збираюся ще заздалегідь, тому що я співпрацюю з багатьма брендами, і я можу взяти щось у бренда. Для цього мені потрібен час все одно, і я маю якось на собі це спробувати, підібрати. Так, буває таке, що це в останню хвилину, бо я можу забути про івент, таке теж зараз трапляється, бо дуже багато заходів. Але я продумую це заздалегідь. Це дійсно мій такий лайфхак, моя фішка, і в мене може бути в машині декілька образів зібрані під івенти там сьогодні, наприклад, або завтра.
Угу. А розкажи, будь ласка, про свій стиль. Він в тебе вже сформований, хочеться про це дізнатися побільше.
Я формувала свій стиль дуже давно, ще коли я працювала в Італії і жила в Італії. Я багато чого запозичила саме в італійських жінок і чоловіків, як вони вдягалися. Це було там 30-25 років тому. Мені було дуже цікаво, я багато що копіювала і брала собі на до уваги. А зараз я можу описати свій стиль як такий архітектурно-геометричний, бо я дуже багато працюю з формами. Мені подобається за рахунок таких от чітких, великих ліній надати собі будь-якої форми. Дуже багато в мене речей з великими плечима, або з об'ємними рукавами, або таких з рівними лініями. Тому можна сказати, да, що як в архітектурі, знаєш, я з формою підкреслюю якісь свої, мабуть, і внутрішні риси. І ще дуже люблю великі прикраси. Я потім щось тобі покажу. <laughs> Не зараз.
Ну, мені здається, саме от такі масивні прикраси тебе завжди відрізняють від інших людей. Ти можеш поєднувати декілька і браслетом, і сережки, але це дуже гармонійно, бо буває це, ну, як можна сказати, перебор, да? <laughs> Але в тебе ні, в тебе такого немає, воно завжди виглядає дуже стильно, цікаво, і от кожен образ хочеться розглядати.
Дякую тобі. В мене є один секрет. Як я часто його цитую, як казала колись Коко Шанель, перед виходом подивіться на себе в дзеркало і зніміть одну прикрасу. А я кажу, і вдягни <laughs> ще одну прикрасу. Це, мабуть, моя фішка, бо так дійсно, я вдягаю завжди багато всього, але я почуваюся органічно в цьому. Тобто я не відчуваю якогось дискомфорту.
Так, це дуже органічно.
І навіть коли я не вдягла якісь кліпси або там браслет великий, то я можу навіть іноді повернутися додому, просто щоб вдягти ще щось. Я колись прийшла на одну подію, це було, до речі, Тіфані там робили, це був бал, і я прийшла на подію, це було восени, от як зараз. Я забігаю туди, скидаю десь там верх, тренч, дуже класна сукня, ходжу, ходжу, до мене підходить там моя знайома, каже: Юля, то все таки нормально, а я шпількою вструмила каштанчик, і в мене прям, знаєш, <laughs> дизайнерське взуття, каштан стирчить на цьому. Я кажу, ну, ненормально. Я не могла відірвати.
Ми приїхали в один з найпопулярніших українських брендів, це Бажане. Юлічка, що скажеш? Мені здається, це в твоїй естетиці, це мускулінність.
Так, це дійсно один з моїх улюблених брендів. Це дійсно моя естетика, така маскулінна сексуальність.
Так.
І я думаю, що ми зможемо там знайти щось цікаве. Тому так, пішли подивимось. Вже є нова колекція, але скоро буде поповнення асортименту.
Так.
Всі чекають, я думаю, що весь Київ моніторить, <laughs> коли, коли, коли. І взагалі дуже красивий цей шоколадний колір. Він, знаєш, мені дає таку відсилку на шкільну форму, <laughs> колись я ще ходила в ній. Але оце така моя дуже стильна шкільна форма. Ну, дуже, дуже крута посадка в Бажане завжди. Ми можемо грати з формами, да, або зробити оті пісочні часи, <laughs> так бажані, або зробити такий якийсь силует більш статусний, маскулінний, так.
Так. Мускулінний такий, да.
І ще дуже подобається, що є і шкіра, дуже класні шкірянки. У мене є вже одна чорна з оверсайз плечима, але от зараз такий мото-джекет, це теж тренд.
Дуже тренд, так.
Так, ну що, я, дивись, навибирала собі в своїй естетиці.
Так, а я думаю, що візьму такий сірий, це теж зараз дуже, мені здається, такий найтрендовіший колір.
Дуже, дуже красивий колір.
Так, і спробую теж під капрі, тому мені здається, що воно теж буде класно мечиться.
Добре. І я ще хочу спробувати все ж таки оцей basic piece, дуже класна майка. Все, пішли.
Пішли в примірочну.
Як тобі?
Ну, мені дуже подобається нова колекція, прям.
<laughs> Мені теж на тобі дуже подобається цей жакет. А мені це такий daddy jacket.
А мені на тобі.
Ти знаєш, який в мене розмір зараз цього жакету?
Так. Ні.
XXS?
Ого, круто взагалі.
<laughs> Просто така посадка, дуже круто.
Так.
З такого синього глибокого кольору, що підкреслює очі, а тобі сірий теж дуже красиво.
Так.
І капрі — це просто така...
Тренді, тренді. А до речі, там щось люди кажуть, що ми з тобою <laughs> дуже схожі.
О! Марина в сірому <laughs> жакеті, Юля в синьому. Щоб не плутали. Ну, нехай плутають, це теж класно буде обмін аудиторіями. <laughs> Можемо речами мінятись, знаєш, на побачення, да?
Можемо, як ти казала, ані на якісь івенти.
<laughs> Відправляти на ІВ точно, Марина.
Якщо не встигаєш, ти мені пиши.
<laughs> Так. Так, то якщо ви помітили, що щось Юля з вами не спілкується, то це не я. Да?
То це Марина.
Добре, добре, клас. Починали з вінтажу, шкірянок і шуб, і потім з верхнього одягу. І для мене, от коли я чую бажане, це для мене шикарний, класний верхній одяг.
Цей жакет пальто взагалі топ, підкреслює талію, плечі.
Дуже таку красиву. Він тобі таку робить красиву і талію, і бачиш такі бочки, якась Кардашян.
Так, прям. <laughs> Yes.
<laughs> Hourglass, такий пісочний силует. А мені подобається тренч. Ти ж знаєш, я про плечі. Ідеальна якась довжина і колір. Ще в мене є одна фішка, я тобі не казала, я ніколи не застьобую верхні речі, навіть якщо мінус, ніколи. Тобто я завжди, і коли приміряю, я завжди дивлюсь, як воно буде виглядати в розстьобнутому вигляді.
Так. Юля, ми з тобою розмовляли про стиль, але я не запитала, що на тобі вдягнено сьогодні.
О!
Розкажи, будь ласка.
<laughs> Добре, розкажу. Я сьогодні взагалі майже на 99% в українських брендах, ну, як завжди, традиційно.
Так.
На мені жилет бренда Chichi Coco в дуже трендовому кольорі. Блуза теж від дуже відомого українського бренду MyMy. Джинси теж український бренд Eisenberg.
Сумочка Вербена, бек і навіть прикраса – це Numero Octo, теж український бренд.
А тепер подивимось, що ти возиш з собою в машині.
Так, там трошки mess, <laughs> але покажу, все одно покажу.
Ну, дуже цікаво. Я думаю, не тільки мені, але й глядачам.
Пам'ятаєш, до речі, ми з тобою розмовляли, як я збираюсь на івенти. От у мене сьогодні вже готовий образ на захід, який відбудеться сьогодні.
Так.
Я знала, що я не встигну додому, тому я приготувала його. Дуже красиву сукню взяла, це салон Рідінг.
Так, дуже гарно.
І зверху ось такий халат кімоно нашого українського бренду Вандер, такого вершкового кольору.
Так.
Ми ще розмовляли про аксесуари великі. От сьогодні в мене <laughs> ще й такі дві броші.
Так.
Я їх, до речі, завжди з собою вожу, бо ніколи не знаєш, який буде захід.
Де опинишся?
<laughs> Да, можливо, треба бути в якомусь дрес-коді, а тут одразу чорне і біле, і дуже нарядно. Це, до речі, навіть на футболку можна вдягти. Це теж українські наші бренди. І щодо прикрас, в мене завжди з собою така маленька шкатулочка, де я дуже багато різних прикрас вожу, щоб теж якось доповнити образ, бо іноді не впевнена, якщо я приїду в бренд, що буде підходити. Різне взуття.
Вау, які прикольні. Я даже на тобі їх не бачила ще.
<laughs> Да.
Ти їх вдягала?
Я носила їх влітку і декілька разів, бо, знаєш, вони без підборів.
А.
Мені все ж таки подобаються речі з підборами, вони мене трошки підзбирають.
Да.
І теж щось на дуже високому підборі.
Як вони тобі, до речі, зручні?
Незручні. Але сидіти, як каже Дженніфер Лопес, красиво сидіти, я вмію в них.
Але дуже гарно.
Ще в мене в машині, ти ж знаєш, я багато співпрацюю з різними брендами, і я, мені здається, вся нова пошта вже в мене тут, то сьогодні я забрала, це був прес-пак від Gucci Beauty, це новий аромат.
Так.
Та, там така краса, а цей колір.
Дуже.
Да.
Це просто тренд, тренд.
Угу. Бачиш, я її ще навіть не відкрила. Ну, я її відкрила на новій пошті, але я не знаю, що там всередині.
Угу.
Це прес-пак від інституту.
Давай. Ой, обожнюю цей бренд.
Теж так, то в нас тут, бачиш, буде догляд і сироватка дуже класна.
Угу.
Ну і наша улюблена сумочка вже.
Так, в мене теж таке.
Так, то це в мене в машині зазвичай є всі б'юті-засоби, можна поїхати в ретріт.
Юлічка, дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую тобі, дякую за цей досвід. Дуже був класний день, разом ми провели.
Так, мені теж дуже сподобалось.
<laughs> Клас.
А ви підписуйтесь на канал BEREZOVSKA Fashion Life.
Так, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, за найкращий коментар від мене буде дуже класний приз. Тож чекаємо вас.
Так, дякую.
Все, дякую.